В кабалі є цей стан цимцум, да, скорочення, де я ось коли треба мені його використовувати. Саме ось в цей переходний момент, коли я хочу почати займатися духовною вправою, коли я хочу побудувати свій зв'язок з Творцем зараз, то мені треба зробити скорочення. Мені треба зробити скорочення на цей момент зараз, для того, щоб в мене був вільний ресурс, внутрішні бажання та думки, щоб я мог зв'язатися з Творцем. Тож я скорочую зараз всі свої бажання отримувати, всі свої думки, які мене відволікають, все це я скорочую, тобто я не використовую, не активую їх і фокусуюсь на бажаннях віддавати. Зі свого прикладу можу сказати, що просто зробити скорочення непросто напряму, а краще спрямувати себе зразу на віддачу, тобто на зв'язок з іншими такими бажаннями, чи на вивчення якогось матеріалу, на включення в якийсь матеріал. І коли ось ви можете це зробити, то ви автоматично зробите скорочення, тобто інші думки, вони відпадуть. Тобто не треба сидіти і спеціально щось там скорочувати. Як зараз тут хочу, не знаю, гроші заробляти, хочу на курорт, машину. Я зараз буду сидіти і це скорочувати. Так дуже буде важко вам це зробити. В цей момент краще просто перенаправити себе на інший напрямок, і потім потрохи-потрохи ви побачите, що ви зараз сфокусовані на чомусь одному, а ось це все інше, воно зараз в цей момент вас вже не турбує. Це треба зробити на якийсь час. Потім, коли ви вже можете піднятися вище, ви можете з цього нового стану проаналізувати, що то було у вас, ті бажання та думки, які вас турбували. Ви можете їх використовувати чи ні, вони на добро, чи вони на зло, чи можна їх якось конструктивно використати, чи ні, вони вам потрібні взагалі чи ні, в вашій глобальній схемі вашого розвитку життєвого, да? Тобто, чи ви просто будете їх, ну, їм слідувати, чи ви, ну, тобто ви можете вже більш конструктивно підійти там до аналізу цих думок та бажань, які у вас виникають.